Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 4 грудня, а отже нас чекає наш адвент-календарик. Що ж сьогодні за ароматик буде мене радувати? Напишіть в коментарях, який у вас аромат дня. Буде дуже цікаво почитати. Що ж мене чекає? А мене чекає моє величезне відкриття. Це Adam Levine for Women. Все, що я знаю про цей парфум, це те, що він названий на честь соліста групи Maroon 5. Більше я нічого не знаю. Ой, це дуже красиво, дуже пряно. Це деревні ноти з цитрусами і з дуже красивими квітами. Насичений. Я думаю, що він буде піднімати сьогодні настрій. Дуже красивий. Напишіть в коментарях, чи знайомі ви із Адамом Лайном, його творчістю, бо я Maroon 5 не слухаю. І напишіть, який у вас сьогодні настрій та парфум дня. На все добре. Зустрінемося ввечері в моєму телеграм-каналі, де я поділюся своїми враженнями. Гарного дня!